Однією з основних стадій розвитку плодових дерев, що впливає на майбутній врожай, є цвітіння. Аби захистити свій сад від несприятливих погодних умов, шкідників та хвороб, досвідчені садівники поспішають провести ранньовесняну обробку до або одразу після цвітіння. Обприскувати будь-які культури, тим більше плодово-ягідні під час цвітіння, було табу. Але саме період рясного квітування, за іронією долі, збігається з активністю шкідливих комах. В останні роки в наших садах з'явився такий шкідник, як оленка волохата. Вона живиться квітами рослин, виїдає тичинки, маточки, обгризає пелюстки. За масового поширення оленка волохата здатна пошкодити до 90% квітів. Також у цей період не варто забувати про яблуневого квіткоїда, довгоносиків, молі, попелиці. Для контролю цих та інших шкідників компанія «Укравіт» розробила препарат з особливим механізмом дії, який можна застосовувати у період цвітіння плодового саду. Це системний інсектицид контактно-шлункової дії «АЦ Люкс Ліквід». Його вже можна знайти в спеціалізованих садових магазинах під брендом «Аптека садівника», пакуванням 10 та 75 мл. «АЦ Люкс Ліквід» найменш токсичний для бджіл та інших комах-запилювачів. Оптимальна температура застосування не вище 25 градусів за Цельсієм. Завдяки системності дія препарату розповсюджується навіть на необроблені частини рослини. Проте не варто під час оприскування допускати стікання робочого розчину. З появою шкідників з обробкою плодового саду не можна зволікати. Вони виїдають не лише квіти, молоді листочки, а й роблять рослини вразливими до грибкових і вірусних захворювань. Саме в період цвітіння збудники вражають різні частини рослини. Додайте тепер до цього істотні перепади між денними і нічними температурами. Все це в комплексі призводить до значної втрати врожайності. Приємна новина. Компанія «Укравіт» не лише розробила ефективні в цей період догляду за садом препарати, а й об'єднала їх у дієві системи захисту. Якщо до «АЦ Люкс Ліквід» додати знайомий багатьом садівникам системний фунгіцид «Страж» і цією баковою сумішшю обробити яблуні, груші, айву, можна захистити дерева і від хвороб, зокрема парші, борошнистої роси та моніліозу. Безперечними перевагами цього системного фунгіциду від компанії «Укравіт» є захисна та лікувальна дія навіть при понижених температурах. Готуємо робочий розчин. Для цього в оприскувач заливаємо 5-8 літрів чистої води.
Беремо 3 грами препарату «Страж». Ретельно перемішуємо. Тепер на черзі АЦ Люкс Ліквід.
В пакетику міститься 10 мл, проте нам на об'єм води 8 літрів потрібна половина – 5 мл.
Перемішуємо і можемо приступати до роботи. Проте я хочу звернути увагу на ще один препарат торгівельної марки «Аптека садівника» «Інгрес» 4 мл. Виробник радить і його додати до бакової суміші. Цей секретний інгредієнт покращить ефективність дії.
Оприскування саду краще проводити у ранкові чи вечірні години, коли відсутній масовий літ бджіл. Таким чином, за одну обробку господарі вирішують одразу дві проблеми – захищають плодово-ягідні насадження від шкідників та хвороб.